Те, що я зараз розкажу, шокує кожного. Сучасний нацизм повертається.
Мова йде про організацію, яка загрожує малим релігійним течіям та невеликим групам.
התארגנות בצורה מאיימת על העדות ועל הכתות הקטנות, וכמו קיבלו הנאציזם השראה ועלו לשלטון, התחילו לחסל בני אדם, התחילו עם היהודים, רצו לעבור לעמים אחרים, ואלוקים גדע את כל החלומות שלהם, והם התפזרו בכל העולם, והיום הם נמצאים גם ברוסיה בעיקר, כי המרכז שלהם, הרציזם
Як це було, коли на керовані своїми ідеями прийшли до влади і почали знищувати людей. Вони почали з євреїв і хотіли перейти до інших народів, але Бог зупинив всі їхні мрії. І вони розсіялися по всьому світу. І сьогодні вони також знаходяться в Росії, головним чином тому, що їхній центр, РАЦИРС, знаходиться в Росії.
שנמצא ברוסיה, הוא זה, זוכרים שהם את האזידים בעיראק, שש מאות אלף גברים אזידים בכו, נשרפו, נורו, קטנות, רודפים אנשים על אמונתם, על דתם, רודפים אנשים על דברים חיוביים שהם ראו בטענה שכולם מפריעים להם.
Ми пам'ятаємо єзидів Іраку. шістсот тисяч чоловіків-єзидів були зарізані, спалені, холоднокровно розстріляні. Вони переслідують малі релігійні групи, переслідують людей за їхню віру, за їхню релігію, переслідують людей за позитивні речі, які ті бачать, під приводом, що всі їм заважають.
מה מפריעים להם?
Чим вони їм заважають?
מפריעים להם כי יש אנשים, לא לשתוק עוד, לא לסתום את הפיות עוד.
Не можна більше мовчати. Не можна змушувати мовчати інших.
אנחנו חייבים לדבר, חייבים להציף את הבעיות, חייבים להגיד את זה.
Ми зобов'язані говорити, зобов'язані порушувати проблеми, зобов'язані говорити про них вголос.
ואנחנו כבני אדם רוצים פתרונות אנושיים.
Поширюй правду. Підписуйся для більш шокуючих фактів.